Усім привіт! Ви на каналі ZAD V ZAL. З вами я, Юля Коваль, персональний фітнес-тренер. Сьогодні ми поговоримо про спеціальну розминку до такої вправи, як відтискання. Хочу нагадати, що будь-яка вправа, яка у вас включена в основну частину вашого тренування, вона мусить мати розминку. Даруйте за тавтологію. Тому сьогодні ми розминаємо наші плечі, наші лопатки безпосередньо під таку вправу, як відтискання. Перший рух, який вам треба запам'ятати і обов'язково зробити, це лопатковий рух. Рух руки в рівної в ліктьовому суглобі вперед і назад. Для того, щоб зрозуміти, що треба робити, я вам зараз покажу на прикладі дровиняки в дровнику, а ви можете використовувати будь-який предмет, класти його і знов брати, не згинаючи при цьому ліктьовий суглоб. Пішли зі мною. Отже, дивіться, вихідне положення у вас стоячи, ви маєте трошечки не дотягуватись до полиці чи куди ви там будете класти ваш предмет. Вам потрібно, не нахиляючись вперед, потягнути лише руку, лише в плечовому суглобі, зробити такий рух рівної руки і покласти ваш предмет на полицю. Знов потягнулись, якомога далі захопили предмет і потягнули назад. І зробіть, не відпускаючи ваш предмет, по 5 повторень на кожну руку. Це перша вправа. Друга вправа. Лучник або стрілець, і так само відпрацьовується ця вправа через лопатки. Вам знадобиться, до речі, гумка, і вона не має бути жорсткою, вона має бути м'якою, і взагалі спецрозминка ніколи жодним чином не має перетворитися на звичайні тренування з таким же навантаженням. Це не має бути складно. Отже, вихідне положення, руки тримаємо перед собою, живіт, сідниці затиснуті. Ваша задача плечі опустити з вух, почати перший рух тяговий з лопатки, тобто натягнути лопатку на себе, руку на себе, і потім дотягнути лікоть якомога далі. І попрацюйте почергово на кожну руку по 5 повторень, щоб у вас загалом вийшло 10 повторень.
Аліса понімав.
Наступна вправа – лопаткові відтискання. Лопаткові відтискання підходять для тих людей, хто вміє тримати серединну лінію, тобто стабільність спини і планку. Я вам покажу два варіанти. Перший для людей, для яких взагалі це не зрозуміло, що це таке. І другий варіант – це для людей, які вже більш-менш можуть стояти в планці, що характерно правильно. Отже, лопаткою відтискання в чотирикутнику. Вихідне положення стоячи, руки у вас мають стояти чітко під плечовими суглобами, коліно під кульшовими. Лікті залишаються рівні, поверніть руки так, щоб у вас ліктьова ямка дивилась вперед, а лікоть безпосередньо назад. Лікті залишаються рівними. Ваша задача – підтягнути, напружити живіт, стабілізувати спину, щоб ви оцього не робили. Цього робити не потрібно. У вас не має рухатися хребет, виключно лопатки мають ковзати по спині. Ви мусите опустити вниз грудну клітину і якомога більше відштовхнутися від землі і піднятись вгору над своїми лопатками, так би мовити. Зробіть повільно, достатньо глибоко, 5 повторень. Якщо у вас без проблем виходить планка і ви нормально можете її виконувати, ви можете також робити лопаткою відтискання в упорі лежачи або в звичайній високій планці. Тут лопаткою відтискання нічим абсолютно не відрізняються від відтискань в позиції чотирикутника. Так само 5 повторень.
І остання вправа – це ексцентричні відтискання. Я вам покажу також два варіанти. Перший варіант для тих людей, які вміють відтискатись, просто потрібно розім'ятись добре. А другий варіант для тих людей, у кого ще слабкуваті м'язи, і їм реально важко технічно правильно відтискатись від підлоги. Ексцентричні відтискання – це коли ви опускаєтесь вниз повільно, м'язи розтягуються, і вибухово потужно повертаєтесь у вихідне положення. Хочу нагадати, що відтискання – це не вправа в першу чергу про руки, це вправа в першу чергу про грудні м'язи. Отже, ексцентричний варіант відтискань буде виглядати так. 3, 2, 1, бум! Якщо вам з якихось причин складно робити звичайні відтискання, ми перейдемо до полегшеного варіанту. Є опора, є ви, є я. Можете робити від опори. Це може бути навіть стіл. Головне, щоб ви стабільно тримали спину і відтискалися з правильним згинанням ліктьових суглобів назад. Чому лікті мають згинатися саме назад і чому не можна робити отакі відтискання, отакі і так далі, і так далі. Ми про все це будемо говорити в техніці виконання безпосередньо вправ. Але сьогодні у нас всього-навсього розминка. Отже, можна робити тут і лопаткові відтискання, можна робити звичайні ексцентричні відтискання, і можна робити звичайні динамічні відтискання. Одне хочу сказати, що у відтисканнях дуже важливо першим ділом зробити такий рух. Не зігнути лікті, а потягнути трошки плечі вперед. Тоді у вас лікті зігнуться туди, куди потрібно, і ви будете технічно правильно виконувати цю вправу. Знов, як завжди, 3 раунди, по колу виконуємо ці 4 вправи, по 5 повторень, більше не потрібно, і ви будете добре розігріті, якісно розігріті, розім'яті до такої достатньо складної вправи, як відтискання. До речі, якщо у вас бьорпі є в основній частині тренування, то до них також треба розминатися і такими вправами в тому числі. Ви були на каналі ZAD V ZAL, ставте лайки, підписуйтесь, шерте, діліться з друзями, які тренуються. Нехай люди не псують себе, я б так дуже хотіла.